Несподівану знахідку зробили науковці на поверхні Харона, найбільшого супутника Плутона. За допомогою телескопа НАСА імені Джеймса Вебба на ньому знайшли вуглекислий газ та перекис водню. Плутон – карликова планета. Його супутники розташовані на далеких околицях нашої сонячної системи в зоні, відомій як пояс Койпера. І Плутон, і Харон перебувають на відстані майже 5 мільярдів кілометрів від Сонця і, мабуть, надто холодні для існування на них життя. 2015 року супутник вдалося вивчити зблизька завдяки космічному апаратові НАСА «Нові горизонти». Тоді з'ясували, що поверхня Харона вкрита водяним льодом. Також знайшли органічні речовини та аміак. Але вуглекислий газ і перекис водню вдалося побачити лише завдяки Веббу.
In 2022 and 2023, we used the near-infrared spectrograph on the WFP to conduct 4 observations of Charon to ensure full coverage of its northern hemisphere, up to 2.5 microns.
У 2022-2023 роках ми використали спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону на Джеймсі Веббі для проведення чотирьох досліджень Харона, щоб повністю вивчити його північну півкулю. Попередні спостереження були обмежені світлом із довжиною хвилі 2,5 мікрона.
This new data enabled to extend the wavelength coverage up to 5 microns.
Тепер довжина розширилася до 5 мікронів.
This extended coverage enabled the detection for the first time of carbon dioxide and nitrogen dioxide on the surface of Charon.
Це збільшило охоплення і дало змогу вперше виявити вуглекислий газ і перекис водню.
Учені вважають, що перекис водню на Хароні міг виникнути через вплив радіації на молекули води, а вуглекислий газ, можливо, з'явився після ударів метеоритів об поверхню. Походження Харона досі вкрите таємницею. Він лише у 8 разів легший за Плутон. Водночас супутник не тільки обертається навколо карликової планети, а разом з Плутоном вони також обертаються навколо спільної точки. Маса Плутона вшестеро менша за місяць, і, як з'ясували за допомогою апарата «Нові горизонти», він має 20 шарів атмосфери, які підіймаються на 1600 кілометрів. Це навіть більше, ніж на Землі.